Всім мої вітання. Сьогодні ходила мало, але норму свою, ну, норму шість тисяч, ну, не свою, ну, взагалі норму пройшла. Е, зараз у мене з цукром все більш-менш наладилося. Я вам скину фото записника. Е, роблю деякі висновки. Трошки не знімала відео, бо мені здавалося, що все те саме. От єдине, що можна було зняти е, чечевицю. Вона в мене, виходить, дуже смачна. Е, ну, мені смачно її їсти. Я подивилася, що цукор після неї не піднімається. Так що сочевицю можна. Бо, ну, попробую ще квасолю. Сьогодні знайома скинула відео Амосова про старість. Що старість у нас в голові, отут. Якщо ми не звертаємо увагу на старість, працюємо над собою, да, на пенсії, але ворушимося. Мені зараз не було коли знімати відео. По-перше, після санаторію якось так, що я не можу, <laughs> ну не можу йти в той ритм, який у мене був. Ну і от Амосов те саме говорить, що потрібно ворушитися, якнайменше ходьба. І з ходьбою, а тим більше на свіжому повітрі, на вулиці, як би там не було, але воно свіже, не таке, як у нас. У нас наповнюється киснем, і кров наповнюється киснем, і голова. Якщо ми сіли і сидимо цілими днями, ну, їсти зварити там, перейти туди-сюди, дивимося телевізор, у нас немає такого руху. Через то потрібно рухатися. Ну, от я зробила такий висновок, що я все це правильно роблю. І ми старіємо, якщо у нас отут от ми старіємо. А якщо ми відчуваємо себе молодими і намагаємося бути, намагаємося бути в русі, то у нас все буде добре. Ще хочу сказати, я вчора дуже спішила, нам треба було з'їздити в одне місце. Повечерять я бігом повечеряла, але цукор забулася поміряти через дві години. А, ні, цукор я поміряла через дві години. Я поміряла цукор через дві години, дивлюся, шість і три.
Подивилася, а пігулки то я не випила. Тобто шість і три у мене було без пігулок. Без пігулок, які понижують цукор. Роблю висновки. У мене сьогодні на вечерю залишки вчорашнього салату з огірком, з помідором, чечевиця і куряче стегно. Сьогодні в мене на вечерю квасоля, куряче стегно, квашений огірок, гірчиця.
Сьогодні мій сніданок: два варених яйця, помідор, ліниві вареники з сметаною і трошки малинки і кава.
Сьогодні на сніданок два яйця, ліниві вареники з сметаною, трошки малинки, квашений огірок, печене яблуко, може, з'їм і кава.